Як поповнити Consol з бірж Binace? Або цей самий принцип використовуєте з будь-якого гаманця, з будь-якої біржі. Він одинаковий всюди. Єдине, просто це на різні біржі деколи треба інші кнопки нажимати. Але принцип одинаковий. То що, поїхали, друзі. Допустимо, ви сюди хочете закинути більше TRX. Мінімально тут можна закинути 200 TRX, щоб ви більше могли намайнити, більше заробити. То як це тут все робиться? Нажимаєте на кошельок і нажимаєте кнопочку «Поповнить». Дивіться, копірувати ось цей адрес TRC20. Запам'ятайте адресу TRC20. Нажали «Копірувати». І тепер ви переходите на біржу Binace. Да? Ми говоримо про неї. Ось біржа Binace. Тут вам потрібно купити цю ж саму монетку TRX. Давайте разом все це зробимо, щоб вам все було очевидно. Нажимаєте «Торгівля». У вас вже має бути USDT, я думаю, це, в принципі, логічно, якби пояснювати, думаю, це не потрібно. І купляєте ви TRX 201 штуку, тому що одна штука комісія. Нажимаєте «Купити». Все, купили ви 200 TRX. Тепер нажимаєте «Зняття», TRX надіслати через криптомережу. Нажимаєте. Адреса та ж сама, яку ви скопіювали в гаманці, пам'ятаєте? Є. Воно підтягнуло зразу мережу Tron TRC20. Якщо не підтягнуло, просто вручну виберіть TRC20. Сума 201. Пам'ятаєте? Тому що комісія одна штука. І нажимаєте «Зняття». Підтвердити. Все як зазвичай. В кого обличчя, в кого підтвердження поштою, в кого пін-кодами. Це вже, друзі, неважливо. Все. Тут ви надіслали, і тепер ми заходимо сюди. Тут ми очікуємо, коли у нас буде не 500 на рахунку, а 500, а 702 штуки. Буквально почекати треба небагато, тому що транзакції відбуваються дуже-дуже швидко. Тому я не хочу переривати відео, аби ви не думали, що я щось не так роблю. Ось, будь ласка, 702 є. Тепер, що з ними робити? Якщо у вас з'явилося 200 TRX, ви ходите сюди і купляєте один з цих блоків. Або цей, або цей. Логічно, там, де більший процент, там більше заробите. То, получаєте, нажимаєте «Участвувати», і деколи вискакує отаке повідомлення: сезон неактивний. Нічого страшного, ви берете той, що менший. Нажимаєте «Участвувати», і тут вставляєте, прописуєте 200 TRX і нажимаєте кнопку «Купіть». Я це не буду робити, бо воно у мене зараз все куплено.
Все майниться, тому поки що не купляю, я очікую 8 годин, і через 8 годин закриється блок. Все, друзі, нічого, в принципі, сложного. Раз 8 годин нажали кнопочку і все, і вийшли. Все дуже просто. Якщо у вас є запитання, обов'язково задавайте, допоможемо, підкажемо, все як має бути. Заходьте в наш телеграм-канал, у нас є чат, і там ми допомагаємо одне одному зайти в цей Consol і на ньому заробляти, реально заробляти. Ребята, я чисто заробляю 150-200 доларів в день в цій прозі. Хочете вірте, хочете ні, якщо ви мій підписчик, ви про це точно знаєте. Все, всіх обняв, гарного всім вечора і дня. Пока.